Ось дивіться. Оце курочка, а це півень ось. Курочки, так вона така більш світла і чорні такі крапинки. А у півника от вся руда, руді грудки і голова коричнева.
Валентина тримає перепілок трьох порід. У руках у неї фенікс золотистий, також є техаський альбінос і фараон. Валентина – медикиня за освітою, завела перепілок 8 років тому.
У дитини, у сина Романа був низький гемоглобін. І я вирішила, ну, купувала, постійно купувала, щоб підвищити, як знала, що яйця цінні своїми мікроелементами, вітамінами. Думаю, спробую, ну, я сама розвести. Замовила яйця, чоловік купив інкубатор, і я вивела, і так все почалося.
Закладуються яйці усюди, от,
Геннадій показує перший домашній інкубатор, який колись купив для дружини. Тепер в ньому курячі яйця.
Вот это инкубатор на 600 перепелиных яиц. Дружина купила за грантові кошти.
Перепелині в новому він з'явився у родини 2 місяці тому. Валентина вперше в житті спробувала подати документи на цільову програму і виграла грант на $1000. За ці гроші в кінці лютого придбала інкубатор, брудери, це контейнер для обігріву пташенят, та клітки. За 2 місяці від початку використання нового обладнання кількість перепілок у господарстві збільшилась втричі.
От наразі у мене 150 поголів'я перепілок, заклала 500 яєць, тобто, ну, я планую, що вилупиться як мінімум 400, тобто два рази закласти, це вже буде 800 перепілок поголів'я. Я планую в 3-4 рази збільшити.
А було до лютого 50, да?
Так.
Валентина взяла участь у проєкті підтримки мікробізнесу та самозайнятості населення у Чернігівській області.
В рамках даної програми міжнародної організації ЗОА в партнерстві з Асоціацією демократичного розвитку було надано 100 мікрогрантів по 1000 доларів і 50 мікрогрантів по 3000 доларів. Вони були спрямовані саме на вразливе населення для підтримки особливо тих, хто постраждав після повномасштабного вторгнення.
Птахівництво – одне з захоплень жінки. Окрім перепілок, вдома тримає і курей.
Колись придбала яйця, а вони були не свіжі. Ну, чоловік так сказав, ну, не буду більше яєць. <laughs> Я думаю, да, спробую, ну, купила курчат, 33 штуки, вони всі як вижили. Ну, зараз 75 курок, ну, скільки, 5 півнів на це поголів'я. А вони всі мої улюбленці.
Кури і півні Валентини ручні.
Моя любимка, моя любимка.
Ця курка, каже, навіть спілкується, реагує на мову та емоції людей.
А взагалі її та кішка виростила.
Кішка?
Ну, та Марса, та вигріла. Да.
А ви її назвали якось?
Чубарочка моя, моя красуня.
Тепер лише перепелиних яєць Валентина отримує близько 1500 на місяць. Тому з'явились плани перетворити своє домашнє господарство на невеличкий сімейний бізнес.
З даним обладнанням це дало можливість розширити поголів'я птиці і в майбутньому, ну, збільшити, ну, якби зробити свою міні-ферму більшою.
Олексій Коцапчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.